15 липня Верховна Рада України вирішила продовжити воєнний стан і загальну мобілізацію на 90 днів. Це вже 14-й раз, коли ухвалюють таке рішення з початку повномасштабного вторгнення. Проти проголосував лише один депутат. 14 липня президент Володимир Зеленський подав у парламент два законопроєкти. Вони стосуються продовження мобілізації і воєнного стану. Після підтримки депутатів ці рішення набудуть чинності 7 серпня 2025 року. Вони діятимуть до 5 листопада того ж року. Депутат Ярослав Железняк повідомив, що 320 депутатів підтримали продовження воєнного стану. 16 не голосували, а Олексій Гончаренко був проти. Щодо мобілізації, 304 депутати проголосували за, один утримався, один був проти і 23 не голосували. Гончаренко заявив, що голосуватиме проти, поки не визначать чіткі терміни служби. З 24 лютого 2022 року парламент 14 разів продовжував мобілізацію. Останнє продовження діятиме з 7 серпня до 5 листопада 2025 року.